Hello, hello, 大家好. Ми нарешті дійшли до п'ятнадцятого уроку з нашої серії «Китайська з нуля». Це останній урок з цієї серії початкової. Він у нас називається 我是坐飞机来的。我是坐飞机来的。Тут ми подивимось на нову важливу цікаву граматику і детально її розберемо і вивчимо нові слова. Починаємо. Як завжди, у нас початок ось тут. Перше слово. 认识，认识 – знайомитися. 年，年 – рік. 大学，大学 – університет. Так, і читаємо діалоги. 你和李小姐是什么时候认识的？你和李小姐是什么时候认识的？ Далі. 我们是二零一一年九月认识的。我们是二零一一年九月认识的。Так. 你们在哪儿认识的？你们在哪儿认识的？我们是在学校认识的。他是我大学同学。我们是在学校认识的。他是我大学同学。Так, друзі, переклад у нас ось тут, і ми звернемо увагу на слова в реченнях. Так? Отже, ти і міс Лі, конструкція «ш» і «д», яку ми розберемо деталь, детальніше в граматичній частині, робить акцент на тому, що йде посерединці. А посерединці у нас йде коли, де, яким способом. Так? І нас тут цікавить в реченні саме коли познайомились. Отже, для того, щоб зробити наголос і виділити коли познайомились, ми використовуємо конструкцію «ш», бла-бла-бла, та. Отже, тут нас запитують, ви, а, ти і міс Лі, коли познайомились. Так? Відповідь, та сама конструкція «ш», бла-бла-бла, да. Отже, основна частина ось тут, так? Акцент речення там. Ми познайомилися у вересні дві тисячі одинадцятого року. Так. 你们在哪儿认识的? Де ви познайомились? Так. 在哪儿, де, або 哪儿, де, 认识的, так? Де ви познайомились? Ми, знову конструкція, познайомилися, де? В школі, це 学校, так? А 学校 може бути школа, може бути, ні, перепрошую, тут університет, так? Тому що далі уточнення. 大学,学校, ми казали з вами, що це школа, це також навчальний заклад. Так? Отже, ми познайомились в університеті, вона була моєю однокласницею, так, але ми називаємо як однокурсницею, так, в університеті. 大学同学, однокурсницею, так? Вона була моєю однокурсницею.
Так, подивимось з вами цю граматику трошки пізніше. Наступний кусочок, нові слова ось тут. 饭店，饭店, готель або може бути ресторан. Так, наступне. 出租车，出租车, таксі. 一起，一起, разом. Так, давайте читати діалоги. Тут знову буде ця конструкція, ми її просто давайте підкреслимо, так, тут, де вона зустрічається. А, так. І читаємо. 你们是怎么来饭店的？你们是怎么来饭店的？Як ви приїхали в ресторан? 我们是坐出租车来的。我们是坐出租车来的。Ми приїхали на таксі. 李先生呢？李先生呢？А пан Лі? Містер Лі. Угу. 他是和朋友一起开车来的。他是和朋友一起开车来的。Він приїхав з другом на машині. Так? Ам, подивимось граматичну структуру трошки пізніше. Тут, окрім цього, особливо нічого такого немає. Так? Як приїхали, 怎么, як, ам, а, 一起 разом. Так? 他和朋友一起, він з другом разом. Окей. Так, і тут іще нові слова. 高兴, 高兴, радий або рада. 听, слухати. 听. Угу. 飞机，飞机, літак. І прочитаємо тут. 很高兴认识您，李小姐。很高兴认识您，李小姐。Так. Відповідь. 认识你我也很高兴。认识你我也很高兴。Я також радий знайомству або радий знайомству. 听张先生说，您是坐飞机来北京的。Ще раз. 听张先生说，您是坐飞机来北京的。您是坐飞机来北京的。Так. 是的，是的。Переклад ось тут. На що звернемо увагу? 很高兴认识您. Рада знайомству з вами, вами вічлива форма, так, і вона представляється. Лі Сяоцє представила себе. А, також радий 认识你, познайомитися з вами, я також дуже радий або дуже рада. Так? Тепер, тут ось звернемо увагу на 听 хтось, що, В китайській мові 听说, якщо дослівно два слова, слухати, говорити, означає чути. Так? Коли ви кажете, я чула, що хтось сказав. Так ось, це якраз цей випадок. Я чув або я чула, що містер Джан казав, так? Тобто, чула, що містер Джан казав, 您是 конструкція тут буде, що ми подивимось, да, так? 您是坐飞机来北京的, що ви прилетіли в Китай літаком. Так? Знову в серединці тут у нас описується як, яким чином хтось зробив якусь дію. І вона каже, 是的, так. Угу. Чудово, все, друзі, йдемо далі. Так, ще раз почитаємо з вами слова і порівняємо, поєднаємо з картинками. І, 飞机, 飞机, літак.二, 出租车，出租车, таксі. Так, 三, 大学，大学, університет. Так, картинка A. 四, 饭店，饭店, ресторан, готель може бути. Картинка І. У, 听，听, слухати. Так, 听音乐, слухати музику. Наприклад. І 六, шосте, 开车，开车, водити машину. Сі. Чудово. Граматична частинка з конструкцією ши та-та-та да. Отже, що нам тут розповідають? Ця конструкція ши, що щось, да використовується тоді, коли ми хочемо зробити наголос або наголосити на тому, коли, де або як була виконана дія. Так? А ця конструкція часто забувається, особливо коли <laughs> студенти вже починають готуватись до там, другого рівня, третього, вчити далі китайську мову. Ця конструкція забувається, тому що вона для нас незвична. Ем, особливість її в чому? В тому, що це просто форма побудови речення в китайській, в китайській мові. Так? Нам просто важливо запам'ятати, що речення буде будуватися таким чином. І все. А, давайте подивимось на приклад. Отже, речення у нас будується наступним чином. У нас є підмет, так? У нас є відкриття конструкції «ши», тобто ми ставимо підмет, відкриваємо конструкцію, ставимо коли, де або як дієслово, тобто щось було зроблено, і закриваємо конструкцію словом «да». Так? Читаємо перше. 我是昨天来的。我是昨天来的。Я приїхала вчора. Перекладаємо ми одразу з серединки. Так? Ну, тобто ставимо підмет і фокусуємось на серединці. А ши і де, відповідно, ніяк не перекладаємо. Так? Я приїхала вчора. Так? Друге речення давайте глянемо. 这是在北... Перепрошую, зараз.
这是在北京买的。这是在北京买的。Це куплено в Пекіні. Так, знову у нас місце куплено, куплено де, конструкція 是的，是在北京买的。Так, і останнє. 你们是怎么 Я хочу прочитати якось і повільно, і швидко. <laughs> Давайте, давайте ще раз. 你们是怎么来饭店的？你们是怎么来饭店的？Як ви приїхали в ресторан або в готель? Так? 你们是怎么来饭店的？Ось. А що тут? Заперечувальна форма також робиться дуже легко, тому що ми просто перед словом «ши» поставимо слово «бу». Так, «бу ши», відповідно. Не змінюється нічого, крім того, що ми підставляємо слово «бу». Отже, перший приклад. 我不是昨天来的. Я не вчора приїхала. Так? Або, зараз. 这不是在北京买的. Це не було куплено в Пекіні. Так? Або 我们不是坐出租车来的。我们不是坐出租车来的。Ми приїхали не на таксі. Так? Тобто побудова речення така сама. Ставимо буши, відкриваємо конструкцію, підставляємо де, коли, як дієслово «д». Угу. Так. Окрім того, нам ще тут показують інформацію стосовно того, як писати дати в китайській мові. Десь попередньо, коли ми говорили про час, ми вже сказали з вами, що в китайській логіка така, що все йде від більшого до меншого. Тобто ми починаємо, наприклад, з року, потім ставимо місяць, потім ставимо число, потім ставимо, наприклад, день, тижня, так, потім ставимо, що там, наприклад, час, так, якщо у нас день тижня, там і далі час. А, наприклад, ось тут нам написали, значить, ем, серпень, восьмого серпня дві тисячі восьмого року, п'ятниця. Так? В англійській мові зазвичай так, серпень восьмого, серпень восьмого дві тисячі восьмого, п'ятниця. Так? В китайській мові це буде дві тисячі восьмий рік, серпень, восьме число, п'ятниця. Так? Тобто 二零零八年八月八号星期五. Так? А, роки, як це, назву років китайською мовою ми читаємо просто по циферкам. Так? Тобто, наприклад, дві тисячі восьмий рік, відповідно, ми читаємо ар лін лін па і підставляємо слово нєн. Нєн – це у нас рік. Так?
Все це те, що треба пам'ятати, головне. Давайте ось тут спробуємо прочитати. Отже, 明天是二零一四年五月十一号. Просто читаємо по цифрам, так? Далі. 今天几号？星期几？Сьогодні яке число? Який день тижня? 今天九月十号，星期三。Так? І останнє. 我们是二零一一年九月认识的。Ми познайомилися в серпні, а, перепрошую, в вересні тут, так, дві тисячі одинадцятого року. Чудово. Запитання, які ви зможете переглянути ще раз, написати на них відповіді, повернувшись до діалогів, які були на початку уроку. Ми разом прочитаємо і перекладемо, що тут. 他们是什么时候认识的？他们是什么时候认识的？Коли вони познайомились? Нагадую вам, логіка така сама. Для того, щоб побудувати відповідь на запитання, ви знаходите запитальну частину 什么时候 і замість неї підставляєте відповідь. Так? Наприклад, вони познайомилися у вересні. Вересень, дев'ятий місяць. 九月。他们是九月认识的。Угу. Так, наступне. 他们是在哪儿认识的？他们是在哪儿认识的？Де вони познайомились, так? 他们是怎么去饭店的？他们是怎么去饭店的？Як вони добрались, доїхали до ресторану? Так. 李先生是坐出租车去饭店的吗？李李先生是坐出租车去饭店的吗？Так, містер Лі е, добрався до ресторану на таксі. Останнє. 李小姐是怎么来北京的？李小姐是怎么来北京的？Як Лі, міс Лі приїхала в Пекін. Угу. Чудово. Так, заповнюємо пропуски. Так, давайте глянемо. Значить, що тут? 我们是在巴黎, що, що, щось的. Напевно, ми познайомилися в Парижі. Так, Париж буде 巴黎. А познайомитися буде 认识. Так, кажемо 我们是在巴黎认识的. Так, ми познайомились в Парижі. Так, наступне. 我没看见李老师，他是什么时候щось. Я не бачила Лі 老师, вона коли Прийшла, так, напевно, коли вона прийшла. Отже, цей кусочок. 她是什么时候来的？她是什么时候来的？Так, не забуваємо, що нас, від нас хочуть знову конструкцію «ши» в кінець «да», коли це запитальна частинка приїхала. Так, дієслово «лай» і закриваємо конструкцію «да». Так. 这些衣服不що що щось今天щось是昨天买的。Ага. Хочу, щоб ми сказали, що ця, цей одяг куплений не сьогодні, він куплений вчора. Так? Нам треба конструкція «ши да». Ем, отже, що тут буде? 这些衣服 ем, 不是今天买的，是昨天买的。Так, бу тут змінить тон. 这些衣服不是今天买的，是昨天买的。Угу, так. Секунду. І останнє. 我们是一起щось来的。我不喜欢坐出租车。Отже, вона каже, я не люблю, не люблю їздити на таксі. І тут каже, ми разом приїхали, напевно, машиною. Так? 我们是一起开车来的。我不喜欢坐出租车。Угу. Отже, 开车, згадуємо, вести машину. Чудово, друзі. Також надрукуйте ваші відповіді, потренуйтеся заповнювати пропуски. Так, тут у нас знову комбінації з трьох складів, з трьох ієрогліфів, комбінації тонів з четвертим тоном. Так, там, де слова починаються четвертим тоном. Ми прочитаємо разом з вами, але ви знаєте, що вам треба зробити. Послухати, як вимовляють тони носії мови, щоб натренувати вухо і правильно вимовляти ці тони. Так? Давайте тут. 电冰箱，电冰箱. Угу, так. 麦当劳，麦当劳. Так. Макдональдс, так. Наступне спортзал. 健身馆，健身馆，健身馆. Так, тут у нас шен, шен, як шенті, так, 健身馆. Так, наступне. 办公室，办公室. Угу, так. 唱国歌，唱国歌。Угу. 看足球，看足球。Угу. 矿泉水，矿泉水。Так. А, 涮羊肉，涮羊肉。Угу.
密码箱，密码箱，так. 气管炎，气管炎，угу. 大使馆，大使馆，так. 灭火器，灭火器。照相机，照相机。赞助人，赞助人。电话卡，电话卡。奥运会，奥运会。Так, всі тони четверті. 奥运会，奥运会。Так, а, чудово. Далі йдемо. Тут нам показують з вами, як утворилися три ієрогліфи, а саме нєн, чу і фей. Отже, слово нєн означає рік. Тут показують, що на самому початку цей ієрогліф зображався як щось, що показує, що хтось несе зернові культури додому. Так, ось так цікаво. І так він перетворювався. Попишіть, будь ласка, пропишіть ієрогліф, щоб потренуватися з порядком написання рис в ієрогліфі. Наступне слово чу, чу. Чу у нас зазвичай виходить, називається, ай, перепрошую, означає виходити, виходити зсередини назовню, назовні, або вивозити щось, наприклад, так, і ось так він у нас виглядав, показував зародження і проростання рослини. Так, має сенс, тому що вона виходить на, на землі. І останнє слово фей означає зараз літати. Так, у нас воно було в слові фейдзі, літак. Отже, він дуже схожий на пташку, правда, якщо на нього подивитися, ніби пташечка з крильцями ось тут. Так він і зображав, він у нас показував пташку або якогось, якусь комаху, яка літала в небі з крильцями. І так він перейшов до сучасного свого вигляду. Фей. Тут, як завжди, у нас два нових ключі. Давайте звернемо увагу, ось цей ключ у нас відноситься до трави, рослин і так далі. Зустрічається в слові ча, чай, так, і в слові цай. Um, vegetables, господи, овочі, так, овочі, слово цай. І ось це у нас, до речі, в деяких підручниках пишуть назву цього ключа криша з трубою. Він зазвичай має відношення до домів, домівок, будівель. Так, і у нас він є ось в такому слові ан, ан, і в слові ця. Ця – це у нас дом, дім, сім'я, ми його вже знаємо. Ан – це, наприклад, є це слово ієрогліф в слові мирний, спокійний, взагалі ан – це означає осідати на одному місці. Так, ось так.
Так, є. І тут кусочок, який стосуватиметься домашнього завдання. Тут вам треба потренуватися запитати, зробити запитання і дати відповіді. Ми прочитаємо разом, щоб вам було просто зрозуміло, що тут питають. 这个是在哪儿买的？这个是在哪儿买的？ Де це куплено? Відповідь 在商店买的. Куплено в магазині. 什么时候买的? Коли куплено? 昨天买的. Вчора куплено. Так? І ось тут у нас різні предмети, які ви можете використовувати в реченнях. 汉语书 – китайська книга, 衣服 – одяг, 杯子 – чашка, 电脑 – комп'ютер. Угу. Так, ем, потренуйтеся, напишіть ваші запитання, відповіді е, в коментарях або десь в своєму записничку. Так, і останній слайд у нас. Також ми потренуємось робити запитання і давати відповідь, використовуючи нову конструкцію і лексику. Ось тут. 你会说汉语吗? Ти вмієш говорити китайською? 会. Вмію. 你是什么时候开始学汉语的? Коли ти почав вчити китайську? 开始 означає починати, так? Ваша відповідь. 我是та-та-та的. Наприклад, я почав вчити китайську в дві тисячі п'ятнадцятому, так? 我是二零一五年开始学汉语的。Угу. Ви підставите свою відповідь. Наступне запитання. 你是在哪儿学的? Де ти вчив китайську? Так? Ви скажете, наприклад, 我是在中国学的. Так? Я вчив в Китаї. 我是在北京学的. Я вчив в Пекіні або вчила в Пекіні. Ось так, друзі. Отже, що вам треба зробити? Потренуватися, позгадувати слова, повторити те, що ми вивчили. Це кінець п'ятнадцятого уроку, останнього уроку з цієї серії «Китайська з нуля», яка була побудована за підручником H S K Standard Course один, перший H S K стандартний курс. Підручник розрахований на те, щоб ви могли підготуватися до тесту H S K один старого зразку. Ам, що треба сказати? Ам, да, насправді це основа, так, основа китайської мови. Підручник дуже класний. Тут дуже грамотно пояснені всі теми, гарно, ам, як це, гарно поєднані діалоги з граматичною частинкою, з лексичною частинкою. Що я вам раджу? Я раджу придбати цей підручник і проходити по ньому, робити вправи. Ви можете відмічати якісь нюанси в підручнику. Ви також можете прослуховувати аудіо з носіями мови для того, щоб тренуватися вимовляти гарно звуки. Окрім того, до підручника також ем, Бажано окремо, так, тренуватися прописувати ієрогліфи для того, хоча б навіть для того, щоб ви їх запам'ятовували краще. В другому рівні ем, H S K піньїн ще присутній, а в третьому його вже починають прибирати з підручника і вставляти окремо. Це означає, що треба вже зараз ем, уважно приділяти увагу тому, який піньїн у слів, запам'ятовувати піньїн з правильними тонами, щоб далі вчити було легше, тому що об'єм стає все більшим і більшим, чим далі ви починаєте вчити китайську мову, але тим не менш, чим далі, тим цікавіше, це точно. Ось, тому, якщо ви вже дійшли сюди, точно не треба зупинятися, лише вперед з китайською мовою, її вивчити можливо, це сто відсотків. Все, друзі, отже, я сподіваюся, що у нас буде продовження цієї серії, ну, не прям цієї, тобто не першої частини, так, а далі ем, наступних серій. І побачимось з вами. 再见，拜拜了。